Анна Корольова. Галинин чоловік. А я цей, зам'явся В'ячеслав, коли настав час готуватися до того, аби провести Галю в останню дорогу. Я тут до чого? Я ж її не чоловік, ми просто жили разом трохи. Чого я маю гроші давати? Їх у мене немає. Та й у Галини ж донька є, до неї йдіть. Я до цього не маю стосунку. В останню дорогу Галю проводжали за кошти громади. Навіть поминального обіду не влаштували, бо просто ніхто того оплачувати не став. Люди здивовано перешіптувались, і всі дуже шкодували жінку, хоч вона, мабуть, саме на це й заслуговувала, якщо вже бути геть відвертим. «Ти ж розумієш, – сказала Галя доньці, – якщо переді мною постане питання вибору, я зроблю його не на твою користь. Тобі скільки? 14? За 3 роки закінчиш школу і повієшся в доросле життя, а я зі стінами розмовляти залишусь? Оце вже ні. Я житиму з В'ячеславом, хай як ти до нього ставишся. Дівчинка ковтала сльози і ще щось намагалася довести матері, але та вже не слухала її. Для Галини всі оці дончині слова і почуття були неважливими і не зачіпали жодної струни в душі. Вона вже давно зробила вибір на користь чоловіка, а донька підросте і все зрозуміє. А якщо ні, ну що ж, усім любою не будеш. Ось вручила доньці на її 18-річчя конверт і величезну сумку. От тут тобі на старт. Роби з ними, що хочеш. Витрать, прогуляй, викинь, але більше ні копієчки від мене не отримаєш. Це помешкання тобі дало все, що мало. Далі вже сама, не маленька. Дівчина тоді склала свої речі в ту картату торбину і пішла, не озираючись. У неї не було жодних емоцій. Вона давно зрозуміла, що до неї в цій оселі всім байдуже. Дівчина дивилась уперед. Десь там позаду вона залишає все найприкріше, найнеприємніше, залишає сльози та самотність, залишає байдужість. Попереду в неї тільки світло. Вона знала, відчувала і все тут. А Галя з В'ячеславом на заробітки вирушили. Років із 10 були в Італії, розбудували своє помешкання і відклали чималу суму на старість. Вирішили придбати квартиру у столиці, аби здавати її в оренду і не думати, коли стануть сивими, про те, щоб рахувати копійки з пенсії. Уже й приглянули собі, яку братимуть, як відчула себе Галя зле.
Діагноз був невтішним. Можливо, півроку Галя ще на цьому світі й затримається, але і це лише за умови, що пройде всі курси, потрібні в таких випадках. Ні, і ще раз ні, сказав В'ячеслав тоді в кабінеті. Якщо надії немає, то навіщо все це? Звідки брати на це тисячі? Ми додому поїдемо. У кожного свій вік, якось воно буде, якось і було. В'ячеслав навіть не обладнав для дружини кімнати. Ви що? Я не зможу в одному помешканні з нею отак жити, сказав. Переселив дружину в літню кухню. Я тут для Галини умови створив, показував єдиній подрузі Галини, коли втиснув на 6 квадратних метрах і спальню, і вбиральню, і кухню. А що їй іще потрібно? Та й навіщо вже? Галина ж не пручалась, узагалі не дивилась на В'ячеслава. Мовчала, стала як велика лялька. Ходить, їсть, відповідає односкладово і дивиться на світ великими скляними очима. Ніно, зателефонувала подруга Галини до її доньки, коли матері геть кепсько стало. Не знаю, що там між вами було, та й не треба воно мені. Твоя мама, вона ще тут, ще розуміє все. Може, ти приїдеш? Вона ж лиш про тебе говорить. Інколи, коли починає заговорюватись, мене твоїм ім'ям називає. Усе пробачення просить. Приїдь, Ніно, це ж мати твоя. Донька ні слова не сказала. Лиш наступного дня листоноша приніс до будинку Галининої подруги переказ 8 тисяч гривень від Галининої доньки. Якщо мама ще при тямі, вона зрозуміє, що то за гроші. Скажіть, що я борг повернула. А прощення вона не там шукає. Покличте їй священника, а від мене вона його не одержить. Оце і все. Галини не стало за 3 місяці. Мов свічечка, розтанула вона, змінилася до невпізнання. А я цей, зам'явся В'ячеслав, коли настав час готуватися до того, аби провести Галю в останню дорогу. Я тут до чого? Я ж їй і не чоловік, ми просто жили разом трохи. Чого я маю гроші давати? Їх у мене немає. Та й у Галини ж донька є, до неї йдіть. Я до цього не маю стосунку. Кажуть, за все в житті доведеться платити. Очевидно, настане черга й В'ячеслава, а зараз він придбав квартиру у столиці на зароблені разом із Галиною гроші. У нього вже й інша жінка з'явилась, а Галя? Про неї нагадують лише сині очі її онука, хлопчика, якого вона ніколи не бачила і про народження якого ніколи не хотіла знати. Заросло й місце Галининого останнього спочинку. Навіть таблички якоїсь на ньому немає. Був горбочок, та й і той згодом зник.